Здоров! Це відео з гучною назвою, але мушу попередити, що все, що буде відбуватись далі, це експеримент. Хоч у Family САД ми і вкорінюємо багато рослин у весняно-осінній період, та саме ось такий варіант з використанням електричної теплої підлоги – це буде наш перший досвід. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі, що взагалі з цього вийде. Отже, так як я не був впевнений на сто відсотків, яким буде кінцевий результат, відразу вирішив, що буду все робити з мінімальними фінансовими витратами. Але інфрачервону гріючу плівку та терморегулятор все ж таки доведеться придбати, тут зекономити не вийде. Щоб заживцювати п'ятдесят мультиплат, а це вісім тисяч живців, нам потрібен стіл шість на два метри. Саме поверхня, на якій буде плівка, повинна бути з дерева. Тому я використав піддони з-під торфу та дошки, яких, на щастя, завжди залишається багато після будівництва. Пишіть у коментарях, якщо вам цікаво, яку суму потрібно для того, щоб заживцювати таку площу. Я зніму вам окреме відео. І так, після того, як поверхня була підготовлена, на низ стелю тепловідбивач і вже наверх розстеляю плівку. Вона прийшла в рулоні дванадцять метрів, а мені потрібні два шматка по шість метрів. Ріжемо тільки у вказаних місцях. Обов'язково зверніть на це увагу. Так як я замовляв все по найнижчим цінам, в комплекті до підлоги нічого не йшло. Тобто дроти для підключення, клеми, ізоляційну стрічку – все купляв окремо. Але якщо ви оберете брендову теплу підлогу, то там все має бути в комплекті. Підключив стрічку через терморегулятор, так як для утворення калусу нам потрібна температура ґрунту тринадцять-чотирнадцять градусів. І з'єднав їх між собою паралельно, ось так як ви бачите на відео, і це не є цілком коректно. Так як края плівки добре не прогрівались, довелось все перепідключити послідовно. Всі з'єднання заізолював бітумною клейкою стрічкою, щоб було безпечно. Після тестового запуску, переконавшись, що все працює, накрив підлогу зверху плівкою, щоб вода від поливу не контактувала з нею. Далі переходимо до підготовки живців. Ми обрали лише листяні рослини – вейгели, спіреї, гортензії і так далі. Живці мають бути здерев'янілі та мати п'яточку, але таких живців з п'яточкою на таку кількість не наберешся, тому підійдуть і без неї зі зрізом під брунькою. Торф обрали нейтральний та додали агроперліт у співвідношенні один до чотирьох. Процес посадки виглядає так. Мультиплати, заповнені торфосумішу, проливаємо водою. Живці перед посадкою занурюємо в вкорінювач. Ми використовуємо одновідсотковий різопон.
І так, двадцять другого листопада ми заклали вісім тисяч живців. Тепер десь півтора місяця буде формуватися калюс. Цей період тримаємо температуру тринадцять-чотирнадцять градусів і по мірі розвитку кореневої будемо її збільшувати. Над самим столом ще зробив додатковий каркас для агроволокна, щоб захистити живці від переохолодження. Агроволокно поставив у два шари. Періодично зволожую розпилювачем, вода має бути кімнатної температури. І наразі це все. Сподіваюсь на ваш фідбек і до наступних відео.